В цьому відео сьогодні ми будемо розповідати про те, що ж таке гаплогрупи, зокрема Y-гаплогрупи, як можна визначити свою гаплогрупу, чим вони корисні, для чого вони взагалі потрібні. І почнемо з того, що які взагалі бувають види ДНК в людській клітині. В людини є ядерна ДНК, яка знаходиться в ядрі, це 23 пари хромосом, з них 22 автосомних хромосоми, які робляться тестом автосомним, і одна пара статевих хромосом. Чоловіків це XY, жінок XX. Крім того, є ще мітохондріальна ДНК, які знаходяться в мітохондріях. Про мітохондріальні ДНК і гаплогрупи теж трошки розповімо. Y-хромосома, вона передається завжди строго через батьківську лінію. Вона є тільки в чоловіків і передається по одній лінії. В кожної людини ліній дуже-дуже багато, вони просто зростають в геометричній прогресії. Але одна лінія, вона особлива з точки зору генетики, бо по ній передається Y-хромосома в незмінному вигляді. Бувають тільки мутації іноді. Отак, ось тут схемочка, <clears throat> як відбуваються мутації, утворюються гаплогрупи. От був якийсь предок, в нього два сина народилось. Одного сина хромосома передалась без змін, другому сину з маленькою мутацією. Відповідно, завдяки цій мутації утворилась нова субклада, тобто гаплогрупа. Вона тут позначена червоним кольором. Потім у нього ще два сини народилося, і в одного з них знову ж інша є мутація, і утворилась гаплогрупа D. <clears throat> Гаплогрупа D є під групою B, а гаплогрупа B під групою А. Взагалі, при народженні кожного чоловіка від батька передається хромосома, і в середньому в цій хромосомі десь дві мутації відбуваються. Вона дуже велика і є ймовірність, що десь та станеться мутація. Але найпоширеніший тест Big Y, він тестує не повністю, не секвенціонує всю Y-хромосому, а тільки частину прочитує. Тому тільки кожна десь приблизно сьома, восьма мутація виявляється за допомогою Big Y. Гаплогрупи мають ієрархічну структуру. Є публічне дерево цих всіх гаплогруп, де занесені всі гаплогрупи. Ось, наприклад, моя термінальна гаплогрупа, іде ланцюжок до До ось базова. Базова — це та, яку можна визначити за допомогою простого автосомного тесту. Ми бачимо, що тут три проміжних гаплогрупи. Насправді <clears throat> тут пройшло десь приблизно 1000 років. В середньому тут мало б бути десь 10 гаплогруп. От в міру того, як будуть інші люди тестуватись, сюди будуть в цей ланцюжок додаватись і має бути в кінцевому результаті приблизно плюс-мінус 10 гаплогруп. Оці, наприклад, дві гаплогрупи, вони додались до дерева тільки за останні півроку. Тобто буває термінальна гаплогрупа, та, яка визначається детальним тестом типу Big Y або аналогічним. Є базова гаплогрупа, яку можна визначити з дешевого простого автосомного тесту. Я пізніше розкажу більш детально про це. Ось в мене визначилась вона такою. Є макрогрупа. До макрогруп відносяться макрогрупи типу R1A, R1B, N і так далі. Вони найчастіше використовуються в статистиці, там всякі різні статистики, потім подивимось на це. І все це йде до <clears throat> кореневої гаплогрупи Homo sapiens Y Адама, досить умовного, які жили, можна зараз подивитись, коли жили. Ось мій ланцюжок, це такий інструмент Ancestral Path. Моя термінальна гаплогрупа, її батьківська, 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 ось базова гаплогрупа. Йдемо далі. Термінальна в 1350 році, двоє людей протестовано. В базовій гаплогрупі 182 людини протестовані. Утворилась в 300 році нашої ери. Якщо ми підемо далі, то побачимо, тут є R1A. За новою номенклатурою називається RM420. Предок жив приблизно 15 тисяч років до нашої ери. І всього в R1A протестовано майже 60 тисяч людей. Якщо ми підемо далі, то дійдемо до Адама. Всього протестовано майже 700 тисяч людей. 232 тисячі років до нашої ери жив приблизно цей Адам в Африці. Потім на карті ми побачимо це. Кожна гаплогрупа, вона має свій вік і місце. Тобто оцінюють приблизно за кількістю мутацій, оцінюють приблизно, коли ця людина, перша людина з цією гаплогрупою жила. От, наприклад, моя термінальна гаплогрупа, визначив сайт, що жила в 1350 році нашої ери, відносно, в принципі, недавно. Відкололась від своєї батьківської гаплогрупи в 950 році. Тут між цими двома гаплогрупами можуть ще додатись інші гаплогрупи, або можуть бути і просто люди без гаплогрупи. Кілька там 3-4 покоління в середньому <clears throat> будуть іти з одною і тою самою гаплогрупою.
Ось, наприклад, якщо говорити про макрогрупу R1A, її субклади, вона поширена в Північній Європі, Центральній Європі, Центрально-Східній, Східній і в Азії, Північній Азії поширена. Про те, як утворюються, як додаються ці гаплогрупи, я детально описував в своїй статті на своєму прикладу. Там різні варіанти розглянуті. Кому цікаво, в описі до відео є покликання на цю статтю. Трошки про мітохондріальні гаплогрупи. Загалом для мітохондріальних гаплогруп є аналогічне дерево, як і для Y-гаплогрупи. І коли говорять про гаплогрупи, не згадується Y-гаплогрупа чи мітохондріальна, то за замовчуванням завжди мають на увазі саме Y-гаплогрупу, тому що Y-гаплогрупи завжди мають більший інтерес, вони передаються разом з прізвищем, там для шляхти разом з титулом. І крім того, Y-гаплогрупи вони значно інформативніші. Y-хромосома містить 59 мільйонів пар нуклеотидних основ, а мітохондріальна вона досить коротенька і дуже рідко мутує. І тому нові гаплогрупи утворюються рідко і, відповідно, менш інформативні. Тут в цій статті я описував в табличці, <clears throat> які відмінності в деталях між Y-гаплогрупами і мітохондріальними. А ось як поширені різні макрогрупи в різних частинах світу. От видно, що R1A в Центрально-Східній Європі поширена, а також в Азії, Північ Індії, Центральна Азія і Іран. R1B в Західній Європі, тут несподівано в Башкирії є осередок, і навіть раптом в Центральній Африці. Десь якась людина колись потрапила дуже-дуже давно <clears throat> в Центральну Африку, тут є маршрут міграції навіть, і осіла, і була дуже успішною там, мабуть. Це був чоловік. А це як розподілені гаплогрупи конкретно для України. Досить свіжі дані на основі проєкту на Family Tree DNA Ukrainian DNA. Обов'язково додайтесь до цього проєкту. За березень дані свіжі. Найпоширенішою групою видно, що була і є R1A, майже кожен другий чоловік. Далі з великим розривом удвічі менше І2, потім західноєвропейська R1B і так далі. Всі інші з великим розривом мають меншу поширеність. Є екзотичні, іноді трапляються.
Як можна визначити тепер свою гаплогрупу? Найпростіше визначити і дешевий варіант — це за допомогою поширеного популярного автосомного тесту. Якщо у вас вже є тест якоїсь з цих компаній, або ви збираєтесь робити, і ви є чоловіком, то ви зможете <clears throat> визначити свою гаплогрупу. Треба сказати, що MyHeritage і Ancestry ніяк не афішують, що вони тестують Y-хромосому разом з автосомним тестом. І ніяк це не використовують. Але в сирому файлі, якщо завантажити, там насправді є результат тестування Y-хромосоми, і це можна використати для визначення базової гаплогрупи. Найпростіший і найбільш такий ефективний спосіб, якщо є можливість, це перенести на Family Tree DNA. Family Tree DNA, до речі, їхній автосомний тест одразу визначає базову гаплогрупу. Якщо у вас MyHeritage або Ancestry, або 23andMe, можна перенести на Family Tree DNA і купити там unlock. Без unlock не покаже гаплогрупу. Правда, нові тести поки що пишуть, що тимчасово не можна з MyHeritage перенести на Family Tree DNA. Ну, хочеться надіятися, що це запрацює. Зараз, до речі, акція з промокодом. І так знижка 10 доларів, а з промокодом ще мінус 5. Буде коштувати всього 4 долари замість звичайної ціни в 19. Є також сервіси, куди можна сирий файл вивантажити. Спочатку треба завантажити з MyHeritage або Ancestry файл, зберегти його, тоді можна через ці сторонні сервіси визначити базову гаплогрупу. Вони безкоштовні, їх тут мені два відомо, в покликання в описі до цього відео на статтю про ці сервіси. <clears throat> І вони визначають трошки гірше, ніж Family Tree DNA, але, в принципі, в більшості випадків буде достатньо. Свою базову гаплогрупу ви будете знати, а тим більше свою макрогрупу. Є спеціалізовані тести. Спеціалізовані тести саме для <clears throat> батьківської лінії, тобто Y-хромосоми, і спеціалізований тест для мітохондріального ДНК. Мітохондріальний тест робить повне секвенціонування, тому що там досить коротка ДНК і є така можливість. З автосомних тестів неможливо визначити материнську гаплогрупу, тому що автосомні точно не тестують мітохондріальне ДНК.
Найбільш поширений тест, спеціалізований для Y хромосоми, це <clears throat> Big Y від Family Tree DNA. Він визначає термінальну гаплогрупу. Вона може оновлятись, скоріше всього, буде оновлятись в міру того, як люди будуть тестуватись, будуть ваші Y-кузени з'являтись нові, буде інформація постійно оновлятись після того, як ви один раз купили цей тест. Але ціна, звичайно, косюча, навіть незважаючи на акцію. До речі, з промокодом з одного з попередніх сайтів ще буде мінус $5 знижка. Тепер розкажемо, для чого взагалі потрібні ці гаплогрупи, на конкретних прикладах наведу. От, наприклад, візьмемо умовне прізвище Стафійчуки з Волині. Є метрики там з певної парафії, де зустрічається це прізвище, це лінія роду. Але ця лінія обривається 1800 там, приблизно 80 роком. Далі за цей рік немає ніякої інформації про людей з цим прізвищем, тому є підозра, що чоловік з цим прізвищем перший приїхав з якоїсь іншої зовсім місцевості в цю парафію, і невідомо звідки, хочеться далі дослідити. Подивились на сайті рідні і побачили, що це прізвище досить відносно рідкісне, але зустрічається, осередок є на Вінниччині і на Закарпатті, наприклад. Подивились на Закарпатті, знайшли, що один з чоловіків визначав свою гаплогрупу. І ми бачимо, що макрогрупи з цим чоловіком зовсім відрізняються від цього Стафійчука з Волині. Ну, це значить, практично можна відкидати цю гілку з Закарпаття. Звичайно, можуть бути всякі там нестандартні ситуації, типу зміна прізвища, усиновлення чи подружня банальна зрада. Таке може бути, але все-таки в більшості випадків прізвище і гаплогрупа відповідають один одному. Відкинули Закарпаття, дивимось далі Вінниччина. На Вінниччині теж чоловік зробив тест, визначив свою Y-гаплогрупу і бачимо, що базові гаплогрупи вони або співпадають, або дуже близькі. <clears throat> Family Tree DNA, наприклад, може для різних людей з одною тою самою термінальною гаплогрупою визначити трошки різні базові. Для одного вдасться визначити більш ближчу групу просто в дереві, а для іншого подальшу. От якраз на цьому прикладі буде видно. От ще другий приклад. Досліджували найбільше село Галичини, колись було Кам'янка-Волоська називалось. І там є досить багато метрик для цього села. <clears throat> І Був затик, був певний там Яків Задорожній, про подальших його предків ніякої інформації не було. Ми зібрали для цього села відомі гаплогрупи, там багато людей протестувались, і відомі їхні гаплогрупи, і зв'язали з прізвищами. І побачили, що, в принципі, Задорожній і Чавс, вони мають одну фактично гаплогрупу. Єдине, що Задорожній тестувався на 23andMe, він визначає, одразу гаплогрупу видає, але ця гаплогрупа дуже неточна. Family Tree DNA, навіть оцінка з перенесеного тесту, вона дасть кращий результат. Тому, скоріше всього, у них термінальна група, можливо, навіть та сама або дуже-дуже близька, але для Чавс ми визначили більш ближчу до наших днів гаплогрупу. Але вони явно між собою пов'язані. Ця гаплогрупа є підгрупою цього. Так от, я припустив, що Чавс і Задорожні, вони походять від однієї спільної батьківської лінії. І справді, знайшовся Чавс, Яків Чавс, який повністю відповідає цьому Якову Задорожній, знайшлись його предки, і пізніше навіть знайшлись записи в метричних книгах, де він згадується з подвійним прізвищем. В цьому селі було багато чавсів, тому багато з них використовували своє вуличне прізвище. Це Задорожній, це було вуличне прізвище, яке з часом перетворилось на основне прізвище, а з часом в документах взагалі стало офіційним. Інші приклади. Наприклад, у вас <clears throat> якесь нетипове прізвище для України, типу західно якесь європейське, німецьке чи англійське, хоча ви знаєте, що ваші всі родичі українці. Можна зробити тест Y для Y чи хоча б визначити базову гаплогрупу. І якщо, наприклад, виявиться, що ваша гаплогрупа R1B, ну це велика ймовірність, що ваш предок приїхав десь з Західної Європи. Хоча десь ми показували, що приблизно 7% в Україні є з макрогрупою R1B. Ну, оскільки у вас прізвище західноєвропейське і гаплогрупа західноєвропейська, то велика-велика ймовірність, що саме з Західної Європи десь прийшов ваш предок і можна шукати метрики на Західній Європі з метриками краще, ніж у нас. Можна просто краще пізнати свою пряму чоловічу лінію, подивитись шлях міграції і пряма Y-хромосома, вона не так міняється, як не перетасовується, як автосомні хромосоми, тому вона більш інформативна в глибину, в дальший період. Зараз я покажу схему міграції для моєї конкретно гаплогрупи. Ось.
Почалось ще з Африки від Y Адама. Це, по суті, для всіх такий буде початковий шлях міграції на Далекий Схід. Потім близько Монголії утворилась гаплогрупа R, виникла десь реальна людина жила, яка перша мала цю групу. Потім в Казахстані R1 утворилась група, далі мігрував на захід і в цьому місці десь утворилася R1A. Як ми дивилися, це було 15 тисяч до нашої роки, 15 тисяч років до нашої ери. І люди далі мігрували на захід аж до східної Польщі. Потім вже ближчі групи мігрували туди-сюди по східній Польщі. І цей сайт Family Tree DNA оцінив, що предок, який має мою гаплогрупу перший, він жив десь в цьому місці. Він це визначає місце на основі от всіх, хто протестовується, роблять тести Big Y там, чи Unlock. <clears throat> Для них вони вносять інформацію про свого найдавнішого предка по чоловічій лінії, по жіночій. Якщо ви внесли по чоловічій і вказали локацію, на основі цих локацій сайт розраховує, де приблизно жив предок цієї гаплогрупи. Тому саме через те важливо вказувати на Family Tree DNA своїх найдавніших предків. Декому просто цікаво дізнатись, до якої ж з цих макрогруп R1A, R1B чи N відноситесь саме ви. Дехто взагалі робить тест тільки для цього, щоб це дізнатись. Так само шляхетський титул завжди передавався через чоловічу лінію майже завжди. І може виявитись, що ви якось пов'язані з якоюсь шляхтою, бо якщо, наприклад, в Польщі популярно робити Y-тестування, якщо в когось є хоч найменша підозра, що предки відносились до шляхти. Тепер трошки розповім про те, як називаються ці гаплогрупи. Коли виникає якась мутація, виявляється мутація за допомогою тесту, якщо цю мутацію мають принаймні двоє людей, їй присвоїться ім'я такого виду. І, відповідно, це ім'я мутації стає іменем цієї нової гаплогрупи.
Раніше гаплогрупи називались ось в такому вигляді: R1A і так далі букви. Оця гаплогрупа має ось такий відповідник в старій версії називання. Ця стара номенклатура була зручна тим, що в ній зразу з назви видно місце цієї гаплогрупи на дереві. Наприклад, якщо гаплогрупа R1A, то ми знаємо, що вона є підгрупою R1. R1 є підгрупою R і так далі. Великий недолік цього способу називати гаплогрупи, вони стають дуже довгі, особливо останнім часом, коли людей все більше і більше тестується, це далеко не найдовша гаплогрупа, назва гаплогрупи, тому вирішили називати по-новому. Спочатку йде буква з старої номенклатури, рисочка, тоді йде буквений код проєкту, в рамках якого робився тест і виявилася ця мутація. Далі йде унікальний номер, <clears throat> унікальне число в межах цього проєкту, і відповідно кожна така гаплогрупа буде мати унікальний номер. Але макрогрупи все ще іменуються за старою номенклатурою. Відносно старої номенклатури навіть був такий файл, в якому мепінг між старими назвами гаплогруп і новими. Тут далеко не найдовші гаплогрупи, і є ще довші, а от <clears throat> цей файл підтримувався десь приблизно до 2020 року, потім його навіть перестали підтримувати, бо назви настільки довгі, що немає в них сенсу ніякого. От як ми бачимо, такій гаплогрупі може відповідати багато мутацій, може виявитись таке, що <clears throat> якійсь гаплогрупі одночасно всі представники цієї гаплогрупи мають одночасно не одну конкретну мутацію, а одночасно якийсь набір ось тут. Всі, хто належить до цієї гаплогрупи, мають оцю, оцю, оцю і цю мутацію в обов'язковому порядку. Але <clears throat> одна з них, з цих мутацій, береться за назву гаплогрупи. На цьому все. Дякую за увагу.